Пам. Пам, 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 пам. Минулій програмі. Відкриваю. Ух ти, капі. Ух ти.
Клас! Тут є діаманти і монети. Вау!
Вау.
Що? Це не справжні кристали і монети. Це дурня.
Оп.
Що? Це не справжні монети. Це от мене нас обдурили.
Ха-ха-ха! Я знав, що ви попадетеся на цю пастку. А хто ви такі? Я ви що, мене не впізнали? Це ж я, зелений дракон.
Ой, ой, пастку!
Ха-ха-ха-ха.
Вибираюся звідси.
І що ж нам робити?
Тікаймо!
А!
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 Опа.
А!
А, тут може бути.
Давай.
Ля-ля-ля-ля-ля. Що? Тут Лола.
Лала? Де?
Тутка, вона тутка стоїть.
Бррм.
Подивіться.
А!
Якось маму переступити.
Що? Яка ще лава? А, вона- та вона ж не заражена, во- заражена. Чи не зара... Та вона ж не заражена, вона добра.
Привіт.
М.
Тікаємо.
Стріляю вогнем. Все. Конфузі, виходь, чого ти побоялася?
Та ні, якщо Сашку потікаю, щоб нас не заразило, бо раз у нас двоє.
Так. Так. Чик, чик. А! Що сталося? Та нічого такого, потім все розкажемо. Ліпше помагай, ліпше давайте думати, де тут може бути вихід з цього лабіринту.
Ну, а ну давай, а давай вперед, може там є вихід.
Ну, ну. А, я, я да, поскоріше би піти вийти з цього лабіринту, а то мені так нудно. Та мені теж нудно.
Давай, давай ти з на, за нами.
Нам всім нудно.
Давай за нами.
Фух. Ідем, нам ми змучились.
Почекайте. Так, давайте опять розділимо. Все, підете в той бік, а ви в той, де сундук був. Добре, ми підемо. Наші... Так. Морка піде з конфузії на снажку, бо Мрійочко сильний. Бо Мрійочко сильний. А Теревенько, Криланя, Читася, я і Приємка підемо сюди.
Ми двоє сюди. Станемо тут шлях.
Я тут. І я ще. Ну все, ви йдіть, а ми сюди підемо. Ха-ха. Дай мені.
Бий, бий.
А!
За... Паразити забираємо.
Давай, перевертаємо його. Так, давай. І що сталося?
Те дос історії потім розкажемо. Давай швидше вибратися із лабіринту.
Добре. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Як думаєте, ми знайдемо вихід? Я не знаю. А що там таке синє? Чи мені привиджується? Стоп, то що, веселко? А звідки він тут вообще? А ви в курсі, що я заражена? Ой! Ай, чого я так спалилась? Ха-ха. Так, давай заражено. Що сталося? Так. Так. Ага, веселко. Равлики, бігом всі сюди. Ні-ні, не сюди. Йой, що сталося? Хочу, що потім поясню. Здається, це вихід. Равлики, ми знайшли вихід.
Давай йдемо за вами.
Ходіть сюди, ми знайшли. Ну нарешті. Ходімо. Ходімо. Що? Опять обман?
Та давай за нами.
А, а хто це ззаді нас появляється? Ха-ха, не чекали нас. Ой-ой.
Напишу нам кінець.
Нам кінець! Сюди йдемо. Ви не втікнете. Ай! Як вони заспавнилися?
А, нас...
А, тікаємо! Хоча як ми втікнемо? Ой-ой, здається, ми у пастці!
Ось! Ось вихід.
О, ні! Здається, ми у пастці!
Капець, що нам робити? Дивіться, дивіться, це мій останній день без мого супчика та борщика. Ех, я не можу сказати, друзі, але це мої останні слова, напевно. Пробачте, друзі.
Ні, нам хтось допоможе.
Але хто, якщо ми всі в пастці?
Я скажу, ми мусимо повірити,
А про, а про що?
що, що нас хтось рятує. Каже,
Правда?
напевно, що так.
Так, друзі, я не знаю, хто нам допоможе. Та ну нас тут кап... нам капець. А! І хочу вам сказати, пробачте, друзі, ви були найліпшими. Ой. Ви були найліпшими друзями, особливо Ночко. Продовження слідує.